Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я Tobby і мій друг Мар'ян.
Всем привет.
Будь ласка, не плюйся, ну будь ласка. І сьогодні ми будемо грати таку гру під назвою як Plants vs Zombies. Я подумав, подумав. Ти сказав Мар'янові, ходи, відкриємо один такий кейс. Чи два? Два чи один?
Да, ще. А в мене нема грошей.
Та грошей нема, ти бомж?
Там он 28 тисяч.
У мене 152. А. Ло.
Я навіть не знаю чому.
Ну то я і за тебе. О, твоє, твоє, поняв. І за тебе відкривати одну.
Та.
І що тобі випало? О, на горох. Ну, ми прочитали коментарі попереднього відео на Plants vs. Zombies. І нам сказав один челікс поміняти мову на англійську.
Ти мразь.
І щоб ми перекладали.
Та ходи, блін!
Та зараз. Ну і ми його послухали, і як бачите, все на англійському. Все тепер буде. Мар'ян буде перекладач, ненька, як завжди, працює. Я ненька за гороха стріла.
Englishman, Englishman. Я просто англійську не знаю, забий.
Я ненька за гороха стріла. Який скінчик я маю файний. Ходи туди.
Мене ліпше, мене ліпше.
Що, ми тут і починали, що ні? Та-та-та.
Та.
Давай підтверджу. Так, зараз неньке число, не знаю там. Чекай, яке неньке число?
27.
27.08. І ненька має вийти Brawl Force, то що ми там. Я трошки взяв собі відпочинок на пенсію, вже хотів ти трошки старе дідо, але все є, відео буде 28-го, та.
Що, готові вже до школи? <laughs>
Ну та, ви готові до школи? А мені то все одно, я то вчуся файно, трошки більш-менш, ну надіюсь.
Я вообще сігма.
А Мар'ян як вчиться, йо, ви би то виділи.
Тихо будь, я файно вчуся, та що навіть як я вчусь?
Середнячок, середнячок, так само, як я.
Ні-ні-ні, я майже файно вчусь. Майже грамота, майже грамота. Я того року майже грамоту получила, але.
Я теж майже грамоту. Мені двох оцінок не стало.
А мені одного бала на урок.
Все, пішли.
Куда мене?
Давай, що ненька забираємо? Нам треба на газонокосилку до Тенфорда. Йдем.
Гоу.
У мене вообще кайфовий парк. Дивись, як я можу.
Зомбарики.
Знаєте, я замітив, що мені сенси трошки не вистачає. Але то треба зараз ховатися, тут ланка. Я це.
Обстріл!
Хай обстрілюють. Геймпад Sensitivity.
Не треба лазером, треба разом.
Десь на 3. 2,5. 2. Одна половина. Ого! Чекай, тут щось засильно. Я це виріжу. О, в кайф. Оце вже в кайф. Йдем, йдем, нам сюди. Або можемо ще з нашим поговорити.
Чекайте, телефон.
А, ні, це теж квест. Що, йдемо до нього. Айрон. Говоримо?
Да, і що за фігня? Закончик якийсь. Давай говори.
Такий перс є.
Ой-ой, який, який, який.
Давай.
Доброго дня, я Ейрон, надзвичайний мисливець за головами. Ха-ха-ха. Чутки правдиві. Я йду на пенсію, щоб зосередитися на своїй пристрасті, якою я на 100% займався раніше. Польоті. Мені потрібно хтось сміливий і прямо переді мною, щоб замінити мене як найбільшого мисливця за головами. Вже на пенсію йде.
Bounty Hunter!
Ой-ой-ой. Ви це зробите? Хіп-хап-ха. Зала. Ось, візьміть мою ліцензію на полювання в центрі міста. Повинен мати.
Кожен повинен мати, перепрошую.
О, квест якийсь, походу, дає.
Ні, зараз все розкажу, бо я знаю, я шарю, що це таке. Давай. Перший урок, давай, говори.
Перший урок: знайти і зібрати все три. Я навіть не нагороджу вас і протеже.
І також.
Якщо ви збентежені, приходьте до мене, щоб отримати непотрібну загадкову пораду. Ха-ха-ха. Коли я вже замахався читати. <laughs> Зітхання.
Та
Я не можу дочекатися, щоб торкнутися кремових хмар і понюхати смердюче сонце дійсно. Смердюче сонце.
коротше, я розказую, що нам він дав. Це ліцензія на охоту. І тут є, тепер у нас на карті появилось, можеш зайти на карту і вийдеш, появився такий Bounty Hunt. Бачиш? Він дав нам ліцензію, та-та-та.
Bounty Hunter?
Bounty Hunt! Добре, без мемів.
І що нам робити? В центрі міста йти?
Так.
Стій! Погоня! Ого! Погнали! Ну все, давайте, пацки. Хто? По одному, по одному, давай.
Блін, мене заблочило, нічого не бачу.
Де? Покажи пальчиком, де він.
Та зверху, зверху один там злетів. А, ти вже його бив. Та пішли, вйо, вйо!
Може, все. Йо, йо. Ти де? Куди ти йдеш? А він завтра йде.
Нам туди треба йти, все добре. Так.
Ого, що за жердяй.
Аїм, аїм, не лютий. Так, якщо я не помиляюсь, то тут сундук. Та, тут сундук. Ну, не знаю, як ти його маєш дістати, але
Якось.
тут можна нібито якось було запаркурити, якщо я не помиляюсь. А, та-та-та. Та-та-та, сюди.
Ого, та я стрибую.
Та дивись, дивись, дивись. Йдеш сюди. Паркур.
Та я не можу.
Ти не дострибуєш?
О, достриб. А я зістряхувала, як ліста.
А тепер в цей кутик можеш припертися або вон цей, але я вон через вон цей залізаю.
Я не можу.
Давай з розгону, тип. Не доскакуєш?
Ні.
Дивись, я типу можу на easy. Видиш, як я заскакую? Та дивись, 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 дивись. Стаєш, вон так на бочок.
Ти що, все.
Все, easy. Потім ми зробимо спеціальне відео і будемо це все лутати, те, що ми не залутали.
Chest in show.
Ого, що це? Дивись, ми можемо поговорити і ще з цим, але це теж, типу, подібне. Він нам дасть. Що, говоримо?
Та чому ні?
Це бінго-бінго.
Дивлячись на цю бойову скриню, га? Битва до ту, дурні. Начебто, як я, мабуть, зазвичай я так не одягаюсь, як в STEM. Знаєте, серйозні речі. Але мені довелося повернути цей костюм, правда? А в мене немає рук, розумієш? Тому я повинна носити це назад.
Назавжди, назавжди.
Назавжди. Але почалася війна, і я не встиг змінитися.
Типа клоун на війні чи що.
<laughs> Що ми тут робимо? Виконати завдання Battle Chest Challenge. Виграй їх усіх, і я винагороджу тебе.
Бінго. А, бінго-бонго.
До речі, мене звуть Бінго Бонго. Це не клоунське ім'я. Шіш?
Хі.
Чиш, my friend, чиш.
Так, тепер до цього.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
То жорсткий горох, так?
Ти Activity просто запустив. Давай. Let's go.
Горох. Погнали горох. Майор послав вас за блінгом Єтті? Гаразд, але, будь ласка, не закінчуй і не закінчуй, як мої друзі. Ого, як це зробити? Ні-ні-ні. Enter, Enter. Як то? Як то зробити?
Ти на клаві граєш?
Я на клаві граю. А як?
Зажимаєш.
Я зажав.
Зажимаєш.
Я зажав.
Я думаю, що ти на геймпаді граєш. Ну, ну.
О, є.
Ну. Геймпад взяв?
Ні. Я на геймпаді.
Подарунок для тебе. Знайдіть Єті і заберіть в нього його цепочку.
Ого, говорю щось, нічого собі. Юрій Барабарабара. Ой, я забув представитися. Я Тердельфін. І моя команда зникла. Ми слідували за Єті до цього району, але потім розділилися. Я чекаю їх тут і роблю дихальні справи. Ай, вправи, щоб не хвилюватися.
Вправи.
Коротше, займається медитацією.
Коротше,
Але дихальні вправи просто нагадують мене моїх друзів.
ми зараз помстимося, не сикуй, все буде окей.
Секуй, все буде добре, Україна переможе, брат. Дихання — це те, що ми робили разом. Це почалося як місія зупинити скарби Єті.
Є.
Але тепер це повномасштабна рятувальна місія. Якщо ти збираєшся на Єті Блінк, ти теж можеш врятувати моїх друзів? Поспішайте! Коротше, маємо піти спасти щось.
А, о, сюди, сундучок, сундучок.
Фінт. Ой-ой-ой, ой, впав. Ой-ой-ой, що це таке? Це сундучок.
Ой, 15 тисяч монет, що, станеш мільйонером, може?
Ай-яй-яй. Я тепер крутий чувак, маю 15 тисяч монет. Ого, прям саме моє діло. Погнали!
Ура, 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 ура.
Сомік мене прийшов. Ступився.
Ага.
Все. Ви знайшли одного з моїх друзів, але де панель керування Бугі Треп?
Сюди. Сюди. Я сундучок знайшов.
Ой-ой-ой! Єті! Ай-яй-яй, як денсить, ай-яй-яй, як денсить.
Зараз буде йому габела, він зараз не скоче. Де він?
Ой.
Давайте атакуйте Єті, та ви маєте його виграти. Давай, погнали.
Та чекай.
Ого, нічого стрибара тут моцно.
Щось зашвидко. Давай беремо. І пішли сюди.
Ой, треба відбивати вони.
Ні, ні, треба знищити.
Fire in the hole. Ти спас мене. Ой, ти врятував мене. Ой-ой. Що за...
А збили мене завдяки. Ой-ой-ой! Акуратно, там той, як воно, пірат, дід старий. Атакуйте теж, у тебе є файні способки, щоб атакувати. Чекайте трошки там це. Вони один одного хилять.
Що за геній? Все.
Let's go. Let's go, my friend.
Погнали. Це я не переведу. Знайти якусь там. Щось треба знайти.
Знайдіть, будь ласка, мого друга.
Знайти захоплений жолудь свого друга. Ой-ой, зомбіки, зомбіки, зомбіки. Треба перезарядка очей.
Блін, ну цей Ой-ой!
Файна робота. О, єті.
Єті.
Єті, єті.
Я 60 пуль трачу і все, і він не відходить. Берем. Все, я це. Бо.
Ой-ой! Файно.
Де-де-де вона спавниться? Я вже готовий.
<laughs>
А. Ходи, ходи, він нам допоможе. Він потім буде стане, блін, як. Давай, вйо, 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 вйо. Йо, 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 йо.
Ой-ой-ой. Як він чувствує.
А вон, видиш, вон це охота, видиш? Не
Але і... Маленькі єті.
Так, ви ламайте, а я.
Все, на easy.
Зомбі з телеком і з ведрами на голові.
Ти де я тут ламаю копи?
Ламай, ламай.
Ні, тут треба отак.
Ой, який я сундучок знайшов.
Тут прямо за нього кайф сундуки збирати.
Ти може якось бісиш, ні? <gasps> Чобот?
Ти знайшов?
Тя. Що ти якийсь лохопешний, тебе похилити тебе?
Дякую, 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 дякую. Ну, це охота, це охота.
А я ж, а я. А я. Віс, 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 віс.
Ясно, жарти про доту. Сюди.
О, десь тут сундучок.
Зараз піду, бо ти там не ти щось забув взяти.
<gasps> 50, так, о. Хто? Та де? Та я. Зараз я молодця зламаю. Та хе срані.
А тут, значить, якщо птахів, то тут пірат.
Де це гімноїд?
50 такосів. Це все треба збирати, тож я не можу бігти, якщо що потім.
О, пірат, пірат убили.
Все, я приніс тапок. Тапок. О!
Ой, єті, єті. Що ж я приніс мені, дід? Ой-ой, що таке, га? Що ти піратки, га? Піратки, піратки. Ой-ой, ой-ой, зроблю! Перший, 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 перший.
Живи, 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 живи.
Все, все, я живий, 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 живий. Ну, Єті до мене йде. Все, я живий.
Яка музика прикольна. Я надіюсь, що нам за це авторські права не дадуть.
Да.
Ну, нібито не дають. Де цей тупий єті? Зажим. Я готовий. О, допомагаємо.
Ай.
Я поніс. Музика яка. Ого, вон це очкуляри.
Все.
Вон це очко.
<laughs>
Очкуляри.
Осуджуємо, осуджуємо.
Ну так, очкуляри.
Ти сказав, ти трішки інакше, прям крім школярів, що одне сказав.
Ні, я так скоротив просто. Але я таки осуджую таке негативне ставлення.
Ну, каже, я скоротив, ти осуджує. Ви що? Це смердячі!
Треба телевізори ці ламати по такі.
А якщо ці
Пси смердячі напали. О, зараз це поговорити. А ні, можна піти. О, де кого купати? Це пес жолудь. Жолудь. І. Ой, ой, пси смердячі.
А я сундучки собі збираю.
Пси смердячі. Смердячі.
Так. Тут є десь сундучки. О, я знайшов сундучок.
Що вб'є? О, куди ми йдемо?
Ну я за сундучками.
То він не до псів смердячих везе.
Давай, давай, добре.
Куди?
А, та все. Ми зараз до них вертаємося. Все, видиш, вернулися, тип.
О, ви повернулися. У вас є блінг від Єті. О, діалог, хто я є? Чи це анімація? О, це злі Єті.
Зараз буде, зараз буде.
Ой-ой-ой. Денси, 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 денси.
О, міпо, міпо в доті, міпо в доті.
Міпо, міпо.
Не пон... Ну куди?
Ой. Ой. Що?
Стой! Зараз як дуне.
Тренд, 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 тренд. Бейбім, бірім, бам, бім. Це тренд, тренд з доти. Ой, як він ригнув, оце він ригнув, файно.
Ясно.
Бісмастера ульта! Купи ульта!
Тихо, тихо.
Купи ульта.
Блін.
Ура!
О, ми такі стоїмо на це дивимося.
<laughs>
Фоткаємо.
Ура, ти це зробив!
Подарунок для тебе. Ой, сюди, училочка.
Прикольна, прикольна шишка! Ура, я це зробила.
Все. І зараз ми скільки квестів виконали того відео. Ну, на цьому.
Ми получили шляпу.
Ого, ого, що в мене їде. Ну і на цьому думаю, що можна закінчити. Або чекайте, або я подивлюся, скільки часу прийшло. Ми так подумали, що нам вже стане. Бо то вже 21 хвилина. Ну, я надію, що вам цей відеоролик сподобався.
Довго.
Ставте лайки, підписуйтесь.
А всім файного дня!
І всім гарного дня, 6 літа.